Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Позіхнув. Так що давайте з поліцейськими поганяємося. Давайте ось це виберемо. Cop Takeout. І знову ГТРи. <clears throat> Вони скоро мені снитимуться, ці ГТРи.
Attention all units, uh, got a code six come over for police. Requesting units to four, stand by.
А куди поділись ГТРи? Давайте спробуємо їх сюди ось так заманити. Ось так вам. Ще три тачки. Дві тачки ще залишилось. Ліквідувати, а потім уже ховатися. Так, погнали, погнали. Перед ними так зупинився, потім поїхав. Сюдою давай. Ось так звалюємо на цю тачку. Оце прямо. Ого-го-го-го-го. Ще одну тачку залишилось ліквідувати поліцейську.
Copy that.
Бачу її. Зараз отримає. Ох, нічого собі оце удари йому. Бляха-муха. Сюдою поїхали.
R A F to pursuit.
Сюдою.
Vehicle was last seen down, down on North Boulevard. Changes to include immediate data and have west of his last known direction. Stand by for further info.
Все, сховалися нарешті.
Exact quadrant now. We'll advise on progress.
Пощастило. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!